Вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, чи розпочали вже пенсіонери отримувати підвищені виплати, чи немає затримок із виплатою?
Так, пенсіонери вже розпочали отримувати підвищені пенсійні виплати. З 4 березня перші українці отримали вже проіндексовані пенсії. Загалом, станом на зараз, ми вже виплатили пенсії 2,5 мільйонам людей, і на цю підвищену пенсію було спрямовано практично 20 мільярдів гривень.
Скажіть, а чи є в бюджеті кошти, щоб всіх проіндексованих належним чином профінансувати, тобто здійснити виплати?
Так, на ці видатки в нас повністю кошти є. Ми маємо додатково передбачено 57,5 мільярдів гривень, з яких зарезервовано 35,2 за рахунок соцстраху, а 22 з коштів державного бюджету. Тому жодних затримок чи недоплат, чи якихось інших речей, які би не дозволили людям літнього віку отримувати свої вчасно зароблені виплати, немає. Ми все будемо виплачувати по графіку із врахуванням індексації.
Нагадаємо нашим глядачам, найменша сума індексації і стеля індексації.
Отже, найменша сума індексації – це 11,5% від тієї пенсії, яку людина отримувала минулого року. Адже найменші пенсії ми індексуємо повністю всією пенсійною виплатою. Раніше індексували тільки ту частинку, яка була страховою пенсією, а державні доплати за вік, за там дотяжку до прожиткового не індексували. І тому якраз найменші пенсії раніше залишалися такими ж. Ми вже третій рік поспіль відійшли від цієї практики і збільшуємо найменші пенсії на той відсоток, який є визначений по формулі. Тому, якщо цього року пенсії мають зрости на 11,5%, то навіть найменша пенсія, наприклад, 3 тисячі гривень, точно зросте більше трохи, ніж на 300 гривень.
Тобто не буде цього розриву такого відчутного, як раніше було, що в кого була маленька пенсія, вона і лишиться маленькою, а в кого була велика, то він ще й більше отримає.
Ми намагаємося дуже працювати зі справедливістю. Разом з тим повинні точно враховувати, що пенсія залежить від того, скільки років людина працювала, які внески сплачувала. Очевидно, якщо людина працювала багато років і платила високі внески, то пенсія її буде вищою. Але, наприклад, спеціальні обрахунки пенсій ми повністю обмежили. Тож, хто отримує більше, ніж 23 тисячі пенсію, ми зараз ввели обмежуючі коефіцієнти, щоб відновити справедливість і не було великого розриву для всіх категорій. Крім того, сама індексація великої пенсії Не буде в повній мірі проіндексована на 11%. Наприклад, якщо в людини 20 тисяч пенсія, то, зрозуміло, 11% – це трохи більше, ніж 2 тисячі. Але у нас максимальна сума плюс до індексації – це 1,5 тисячі гривень. Тобто на час війни, розуміючи обмеженість доходу, ми справді спрямовуємо підтримку саме на найнижчі пенсії, дещо обмежуючи ті пенсії, які є високими традиційно.
Окремо хочу з вами поговорити про субсидії, зокрема на оренду житла для ВПО. Як рухається цей проєкт, чи викликав він зацікавленість у потенційних учасників?
Так, зацікавленість ми бачимо. У нас вже отримано майже 1200 консультацій з цього приводу. Відбувається процес розгляду заявок, документів. Ми вже маємо виплати в рамках цього процесу. 11 домогосподарств отримують таку субсидію. Є зареєстровано заяви, які вже транслюються на укладення договору і виплату, і це вже майже 50 таких заяв. Тому процес йде, звісно, що він не такий швидкий, як би ми хотіли, але це новий інструмент. Ми розуміємо, що люди хвилюються, вони зважують, братись їм за таку оренду чи ні. Разом з тим я хочу наголосити, що це хороший, важливий інструмент, він дійсно допоможе людям індивідуально підійти до того, щоб орендувати квартиру там, де вони проживають, з врахуванням їхнього доходу. Хочу сказати, що, наприклад, по Рівненській області середній розмір субсидії в нас склав майже 8 тисяч гривень, навіть більше трохи, ніж 8 тисяч гривень. Окремо ми орендодавцю, звертаю увагу, компенсуємо вартість податків за оренду, і в середньому на Дніпропетровщині, наприклад, така компенсація податків для орендодавця склала 2300 гривень. Тому це непоганий інструмент, який більше навіть підтримує, ніж традиційні інструменти родину, і закликаю ним користатися.
От ви сказали, що десь якісь розмірковування є з цього приводу. А що стримує людей брати участь в цій програмі?
Я думаю, основне питання, що в нас люди не привикли офіційно оформлювати свої договори оренди, але ми повинні розуміти, що ми маємо йти до легального шляху, тому що існує величезне побоювання в орендарів про те, що селити ВПО не можна, що це означає, що завтра ви залишитесь з розбомбленою квартирою, вам все винесуть. І якраз от такі побоювання, вони знімаються оцим офіційним договором, який пропонуємо. А для того, щоб не створювати додаткове обтяження на сам розмір оренди, бо дуже часто ми розуміємо, що не сплачують податків з такої оренди, то ми окремо компенсуємо розмір податків для того, щоб люди офіційно укладали договори і були застраховані з кожного боку. І людина внутрішньо переміщена розуміла, що її серед ночі на вулицю не виставлять. І той, хто орендодавець, зрозумів, що йому квартира дістанеться в належному стані після завершення договору оренди.
Пані Оксано, я вам дякую за час, який ви знайшли для нашого спілкування. Це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики.